Коли відкрився цей магазин в Кракові, то я чула про нього. Чула, що тут дуже хороші ціни, чула, що тут щось на зразок нашої Аврори, можна багато дрібничок різних купити за хорошими цінами. Ну, я пішла. Загалом пішла випробувати, не планувала нічого купувати, але не змогла піти з порожніми руками, чесно кажучи, додому, тому зараз все покажу. По цінах дійсно ціни дуже хороші. Ось, наприклад, ці пластикові бокси я завжди купувала в Пепко для іграшок дитячих, мені вони зручні. Тут ціни нижчі. Я не купувала, тому що якраз за пару днів до того вже купила. Коврики дуже міленькі, як би сказала моя донька, тому я біля них зупинилася, хоча мені коврик не потрібен був. Ціни теж показую вам, ось, будь ласка. Дуже багато таких тканинних полиць, шаф. Рушники. Рушники, до речі, повернусь обов'язково, просто не розраховувала ще по фінансах на рушники виділити, але мені дуже сподобалися рушники. По якості, по цінах абсолютно різні категорії є цінові, тому можна підібрати щось для себе, обов'язково повернуся. Купила ось таку рушник-шапочку на голову для дочок своїх. Вже випробували, до речі, класний. Миючі, також дуже багато миючих посуду. Я <laughs> тарілку, до речі, ось цю голубеньку тарілочку тримала, тримала, тримала. І коли ставила, її випадково побила, друзі. До мене зразу збіглися, я, я пропонувала оплатити, але вони сказали, що споко, споко, пані, от, у всіх може трапитися, і прибрали просто і все. Ось, багато іграшок дитячих, канцелярія також присутня, ціни супер, дуже мені сподобались, рекомендую. Якщо я ще цього не говорила, то ось говорю. Е, так, ну і в принципі, в принципі, можна сходити, тому ось такий огляд для вас.